Які йому дуже важко сьогодні нести, тому що вони провалили все, що можна було провалити. А тепер давайте по конкретним прикладам, тому що багато хто задає питання, а чому ж треба прибирати уряд? Ну, давайте по, по пунктам. Перше. Я думаю, що в цій залі погодяться всі, що це в другий рік поспіль Кабінет міністрів України не зміг сформувати бюджет, який забезпечить потреби сектору безпеки і оборони. Минулого року було мінус шістсот мільярдів, в цьому році чотириста п'ятдесят п'ятсот мільярдів. Скажете, ну бачите, є прогрес, мінус сто мільярдів порівняно з минулим роком. Да, але ситуація в економіці нашої держави набагато гірша. Сьогодні вже не вистачає грошей на осінній період для забезпечення Збройних сил України, про що казали урядовці. І знову ніхто не поніс відповідальність. Де вони будуть брати кошти, також відповіді немає. Тому що я вам хотів би нагадати, що минулого року, на жаль, руками народних депутатів були підняті податки.